Відбір футбольних талантів. Черкаське Дніпро відкриває двері для найменших футболістів. З вересня у клубі розпочали набір дітей, які працюватимуть у структурі академії. Першими набирають шестирічок, аби під пильним оком тренерів вирощувати власних талантів. Тренуватимуть дітей на базі черкаських шкіл.
Мы объявили набор в э, группы, в детские группы, начальные группы обучения футболу э, Черкасского Днепра, Академии, Белозерской академии Черкасского Днепра. Мы э, набираем детей э, от шести лет, шесть, семь, восемь, девять, э, десять лет. Э, Отбираем в группы, планируем в разных э, частях города, где-то около пяти-шести школ задействовать.
Перше тренування вирішили провести практично в умовах професійного клубу. Юнаки тренувалися на полі центрального стадіону, там, де грає і працює Черкаське Дніпро. Головне на цьому етапі – зацікавити дітей, кажуть тренери.
Потрібно їх зацікавити цим, вид- цим видом спорту. Якщо ми зацікавимо, це перш за все залежить від тренера. Якщо тренер зацікавить е, дитину, то вони будуть е, з охотою сюди прих- приходити. Відкриваємо школу е, Черкаського Дніпра, щоб е, зробити, так сказати, ставку на місцевих вихованців футболу. Я думаю, що їх дуже багато в нас.
На відкрите тренування на стадіон прийшло понад п'ятдесят юних футболістів. Усі вони жителі Черкас. Дехто робить тільки перші кроки у футболі, інші займаються кілька років. Серед них дев'ятирічний Владислав. Хлопець займається футболом вже три роки.
Перше мені понравилось, е, що брат займався футбол, і я з ним почав в футбол грати. Мені подобається, що я нападаючий і забиваю голи.
В академію поки що набирають дітей від шести до десяти років. Працюватимуть юнаки під керівництвом тренерів футбольного клубу. Головна мета – виховати місцевих футбольних талантів, аби більшість із них грали за місцеву команду. Максим Гаптар, Микола Назарчук, Олександр Костирко, Ч С Н Спорт.